Всім привіт! Запрошую вас в захоплюючу подорож навколо світу, де ви зможете продемонструвати свої знання географії та культурної спадщини. Чи зможете ви впізнати міста за їх символічними пам'ятками? Давайте спробуємо разом. Не забудьте підписатись на мій канал та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Починаємо! Статуя Свободи або Леді Свобода знаходиться на острові Свободи в Нью-Йорку. Це подарунок французьких громадян до сторіччя Американської революції. Фонтан Треві – найбільший фонтан у Римі. За рік збирає приблизно півтора мільйони євро. Вважається, якщо людина кине монетку в фонтан, то обов'язково повернеться в Рим. Якщо кине дві, то на любовну зустріч, три – до весілля, а чотири – до багатства. Манекен Піс або хлопчик-дзюркунчик – мініатюрна статуя маленького хлопчика в центрі Брюсселя. Одягання хлопчика у різні костюми є однією з цікавих традицій. Гардероб налічує близько двох тисяч костюмів. На День Незалежності України у дві тисячі сьомому році хлопчика одягнули в український національний костюм. Мечеть Ай Софія – символ сучасного Стамбула, збудована в п'ятсот тридцять сьомому році як християнський собор Святої Софії. Мавзолей розташований за два кілометри від міста Агра. Його побудував імператор Шах-Джахан Мугал для своєї перської дружини Мумтаз Махал. Поруч мав плани побудувати мавзолей для себе із чорного мрамору, але не склалося. Сіднейський оперний театр – одна з найвідоміших будівель світу. Його легко впізнати завдяки вітрилоподібному даху, який робить цю будівлю унікальною. Луксорський храм. Сьогодні це руїни храмового комплексу, присвяченого богам Амону-Ра, Мут та Хонсу.
Підвісний міст Золоті ворота – візитна картка Сан-Франциско. Найвідоміший акрополь у світі розташований у місті Афіни. Бранденбурзькі ворота – головна пам'ятка Берліну. Архітектор взяв за зразок ворота Акрополя в Афінах, бажаючи створити символ миру, звідси й друга назва – Врата світу. Заборонене місто – найбільший палацовий комплекс у світі, знаходиться в центрі Пекіна. Храм Святого Сімейства або Саграда Фамілія – це римсько-католицька церква, одна з головних пам'яток Барселони. Лувр – один з найзнаменитіших і найбільших музеїв світу. Щорічно музей відвідує близько десяти мільйонів чоловік. Буддійська позолочена пагода Швегадон в Янгоні зовні схожа на перевернутий келих. У дві тисячі дванадцятому році відсвяткували дві тисячі шістсотріччя. Монумент Незалежності – найвищий пам'ятник в Україні. Тріумфальна колона встановлена у дві тисячі першому році в центрі Києва на честь десятиріччя незалежності України. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал і чекаю ваш результат в коментарі.